У Херсоні будують 3 підземні школи. Будівлі планують звести біля старих шкіл та житлових багатоповерхівок. Мікрорайон росіяни часто обстрілюють з артилерії, прилітають каби, тому місцеві виходять на акцію протесту, адже виступають проти будівництва шкіл у небезпечному для життя місті. То до того ж, адреси майбутніх шкіл оприлюднені на сайті Прозоро. І про це ворог може дізнатися.
І з нами на зв'язку Оксана Погомій, депутатка Херсонської міської ради. Вітаємо вас, пані Оксано.
Вітаю.
Пані Оксано, як так сталося, що на Прозоро були опубліковані адреси цих підземних шкіл, які ще тільки будуються? Ну і це спровокувало таке протистояння, по суті, наскільки ми розуміємо, та місцевої громади і влади, і так далі.
Як сталося, що там адреси, то це треба загружав куди документи запитати. Я вам хочу додати до того, що у нас арта, танки, каби, у нас, окрім того, зараз в нашому місті вже другий місяць, вже 2 місяці, іде полювання на людей. Тобто летять зверху розвідники, а потім опускається або Mavic, або FPV, і вони роблять скиди людям на голову, на машини, на скупчення людей. Бабуськи продають там свої помідори, туди скид. У нас кожен день, слава Богу, не кожен день загиблі, але кожен день є поранені іменно від того, що з дронів скидають людям на голову вибухівку. І це ще один фактор небезпеки. Люди виходять тому, що це скупчення домівок, багатоповерхівок, це спальні райони, там, де вже почали будівництво, люди з районів біля Дніпра переїжджають в ці спальні райони, щоб себе трішечки унебезпечити. І прилетіла спочатку арта в один із об'єктів будівництва, потім туди прилетіли каби на минулому тижні і таки попали. Все одно зараз один з цих об'єктів обносять парканом для того, щоб люди могли підійти і сказати своє слово. І люди просто кидаються під екскаватори і техніку. Чому? Тому що зараз, коли прилетіли каби, 14 багатоповерхівок, це ті, що постраждали, це ті, де залишилися без дверей, без вікон, і вони перед зимою там у нас не вставляють по нові вікна, у нас їх просто забивають фанерою. Як жити в цей період, чи буде опалювальний сезон, це вже інша історія. Станом на зараз така історія, що ці підземні школи, або як їх потім назвали, що ні, ви не розумієте, це буде протирадіаційні укриття, а потім, коли війна закінчиться, ми там зробимо школу. Я спеціально розмовляла з будівельниками, з фахівцями, з тими, хто проєктанти. Мені сказали, якщо це буде Протирадіаційне укриття – це інша споруда, і там ніяк не можна буде зробити школи. У нас навіть дитину в ту школу, якщо навіть вона добудується і туди не прилетить, у нас дитину в ту школу доведеться. Вот така ситуація. У нас буде так, що не буде людей в місті, але буде протирадіаційне укриття. А ми хочемо, щоб люди в місті залишились.
Угу. А як давно цей процес триває, пані Оксано? І от люди виходять на акції протесту, ми зачитали інформацію. Скільки вже таких акцій було і яка реакція?
Значить, дивіться, це вперше, це десь 2 тижні. 2 тижні. Як почали розгрібати майданчик для того, щоб рити котлован.
Угу.
На одному з таких об'єктів навіть, і люди зразу почали виходити, на одному із таких об'єктів навіть там у нас така геологія, що там на глибині 8 метрів вже підземні озера. А рити, як сказав прораб, вони збираються на 9,5. Тобто вони навіть не зробили проекти, вони навіть не зробили геодезію, вони просто заривають в землю гроші. Чим більше туди прилетить, тим більше можна в землю грошей зарити. Ну, ми ж розуміємо, так? Нам ще бетон треба, нам ще бетон, ще бетон. І зараз замість того, щоб практично 300 мільйонів гривень витратити на те, щоб захистити наше місто, дати військовим, купити їм ті реби, купити їм зброю ту, яка достає до тих, збити ті FPV, тому що військові купують зброю на свої гроші, патрони на свої гроші, бо не з автомата. У нас будують школи. І сьогодні я не можу просто називати локацію, бо ще не висвітлили наші ЗМІ військових адміністрацій, не викладали цю локацію, але одна з тих трьох локацій сьогодні вночі туди прилетіла арта на ту локацію, вже на іншу, не туди, де каби були.
Зрозуміло, дякуємо вам. Дякуємо вам за включення. Оксана Погомій, депутатка Херсонської міської ради, була з нами.